Зараз понесеться пасатики B сім. Пасатик B сім, Америка. Що у нас, бачите, горить жовтенький поворотничок. Жовтенький. Поки що не мігає, тому що у нас тут е, іде зміна параметрії. Поки що ще не прошили, але вже е, поворотничок у нас жовтий. Значить, е, скільки коштує, скільки коштує у нас на Passatик переробити такі задні фонарики? Значить, B сім до рестайлінг, да, там, е, точніше, це Passat N M S до рестайлінг, Америка у нас коштує все під ключ, з переробити, прошити, підтягнути, коротше, все під ключ сто доларів. сто доларів і будете їздити з жовтими поворотничками вже як європейці, все буде чітко і вас не будуть наказувати е, стражі, стражі порядка нашого. Тому, друзі, кому треба Passatик, звертайтесь. Е, бажано писати нам е, одразу, ми оставимо в описі вам номер телефона, пишіть нам на Telegram, Viber там і так далі, скидайте фотку своїх фонарів. О, замігав тепер поворотничок як по заводу. Якщо Passatик N M S у вас до рестайлінг, то знаєте, це коштує сто доларів, під ключ у нас переробити, зняти, поставити, коротше, зробити сто доларів.